Вітаю на сфері. Сьогодні у нас не формат програми «Гість у студії», тому що ми самі завітали у гості до наших героїв. А це Лілія та Олексій Огонь, творче подружжя, які мають спільну справу, люблять своє місто і один одного. Ми не даремно завітали напередодні Дня дружини, адже Лілія для Олексія – це його муза та натхненниця. Як разом жити та творити, власне, сьогодні про це наша програма. Лілія, Олексій, вітаю.
Вітаємо вас.
Отже, розкажіть, хто ж генератор ідей, а хто цей майстер виконання?
Добрий день.
Ми двоє генератори, ми двоє виконавці. Тут взаємозаміняємість. Я в одному, щось я малюю. Ліля інше більше якби в кондитерському напрямку і в організації з людьми. Тому це, власне, те, що ми побачили один в одному і вирішили зробити цей заклад, враховуючи свої сили.
Як все починалося? Як взагалі історія вашого знайомства? Це була творчість?
Ну, можливо, і творчість це також дуже була вагомі.
Да. Я допомагав як не спеціаліст, як художник. Нам треба було якби побавитися з портретом одним. І Ліля звернулася як до художника. Я сам ні, але знайшов інших художників. І таким чином спілкування почалося.
Ви вже скільки часу ви разом?
Довге. Разом ми 5 років. Так, повноцінно, як чоловік і дружина.
Творча оселя – це сувенірна, це кондитерська, це кав'ярня, це ваша спільна справа. Розкажіть, як можна поєднувати, ну я так розумію, що ви тут живете, бо дуже атмосферно.
Враховуючи свої таланти, можна так сказати, бо дійсно малювати не всі вміють, але я завжди кажу, креатив не всі, і творчі всі, тільки в різній мірі. Ось, тому, враховуючи наші можливості, ми вирішили вже працювати власне, тільки на себе. У нас був хороший досвід, у Лілі був досвід роботи гарний, в кондитерській і не тільки, в ресторанній сфері. І у мене як художника, як дизайнера інтер'єрів також хороший досвід. Тому це все об'єдналося і ми маємо результат дуже гарний. Ми частково відсотків на 10 знали результат. На 10. Но коли ми це відкрили, до нас пішли люди і вражалися, і відчували цю енергію. І вони заряджають у нас більше вже 3 років цією енергією, тому
Перед відкриттям важливо було прописати концептуально кожен пунктик, який не відхилитися від нього і рухатись, бо попереду результат. Хто наш гість, хто клієнт, хто буде купляти, хто відвідувач буде, якої категорії людей ми очікуємо, чи старшого віку, чи молоді.
А скажи, що я писав бізнес-план, да-да-да.
А як ми можемо зацікавити молодь, як старших зупинити погляд на чомусь цікавому. Хоча наш заклад не про історичне минуле, а про сьогодення і про завтра. Тому Олексій каже, ми мусимо прописати кожну детальку в нашому закладі, і тоді ми бачимо уже картинку, прописану через літери.
Ні, ти кажи, що я захищав бізнес-план, писав спеціально для Лілі.
Ні, те, що я казала, Олексій, я знаю, яке це складна робота, це дуже фінансово затратно, це енергетично, чи ми зможемо? Ліля каже, ми по-любому, ми це зможемо. Твій потенціал в роботі, я знаю, який ми разом виконавці, які ми трудолюбиві так само. І Олексій каже, я зрозумів, поки я не пропишу бізнес-план, і захищав він в першу чергу переді мною, потім ми його вигулювали серед оточення своїх друзів, наших дітей, кумів, людей бізнесу. І ми відчували, що кожен той, хто говорить з нами, каже, це має бути щось незвичайне.
Ми дивились реакцію, ми, ну...
Суперечки були між вами в процесі?
У мене страх тільки був, а Олексій мав мене переконати в тому, що я вірю, що це має вистрелити дуже цікавим проєктом.
Ліля для вас муза.
Так. Ну, я це робив для неї.
Натхнення. Ви це робили для неї.
Да.
Це ваше натхнення.
Так.
Лілія, розкажіть про свої секрети такі жіночі.
Не знаю.
Хитрощі, як так сталося?
Не знаю, це... Скажу, що взагалі це людина, яку я відчуваю отак, як точно моя половинка. Від народження я цю половинку маю, бо я сама з близнят. І у мене не було питання до якогось віку, чи в мене є подруга вірна, чи нема. У мене є сестра, яка є моєю половинкою. Вона думає, вона відчуває мене. Всі якісь труднощі життя ми могли обговорювати разом. Але по життю так сталося, що Діана моя поїхала на Закарпаття жити, там вона заміж вийшла і все в неї добре. Але ж відчувається, що поряд має бути ота половинка. І так сталося, що я в Олексія побачила ту половинку душевну, ніжну, турботливу. І якщо нам цікаво поряд навіть якісь там обговорювати питання, то наше хобі все зв'язано все разом. Ми разом готовимо, ми разом в подорожах, ми разом дегустуємо. Олексій в мене також вже бариста став, тобто вже помаленьку я його і Навчаю те, щоб він міг в такий період, коли багато гостей, допомогти на барі. Просто ми все це робимо, в нас нема такого, що хтось щось... Я, мабуть, не вмію малювати. Ну, я казала, всі кажуть, Ліля, ви теж малюєте? Ну, я малюю тільки стріли на очах. <laughs> Більш моїх малюнків немає. І завжди отако, знаєте, заглядаю в нього за плечима і бачу ті малюнки, які мають народитися перша. Це мені завжди цікаво.
Дуже багато пар не можуть бути 24/7 разом. Як у вас?
Я хотів з Лілією працювати, і ми працюємо, ми показуємо результати. І коли я, наприклад, малюю, але я ж малюю не вночі, я також відпочиваю, вдень також малюю зранку, і мені не вистачає Лілії. Я чекаю її якби або додому, або йду сюди так само. Ну, мені є час для творчості моєї, Ліля мені його надає, тобто це ж теж так само. І я все рівно, я скучаю, я все рівно йду, я все рівно розумію, що люба б, яка не потрібна, потрібна моя допомога. І взаємно так само Ліля знає, що мені потрібно, я не можу не творити. От такий відвертий. У мене <clears throat> якийсь час, да, був, коли почалась, вибачте, війна, я не міг цього робити. Але потім воно не те, що прорвало, воно потребувалося. А зараз відверто в наш теж важкий час, морально, психологічно, любий, я себе творчістю винімаю. І так само Ліля це підтримує. І в мене зараз народжуються нові роботи, і вони тільки пов'язані з містом, бо я знаю, куди їх можна втілити.
А от розкажіть, власне, про це.
Тому зараз
Вас же ж об'єднує любов до Рівного.
так. Я просто після містянам рівнянам багато кому, багато хто участвував в тому, після 16-го року, коли робили бренд, я в ньому гарно попрацював, мені ця тема дуже зайшла, вона мені дуже захотілося. І я з 16-го року працюю, і природа мені дала, щоб малювати тільки місто Рівне. Я більшість малюнків, 95% малюнків я робив про місто, і це не замовлення, це, власне, моє. Те, що я просто продукую в світ. І оцей такий велика стопка моїх робіт спонукала зробити творчу оселю, тому що вони лежать і їх ніхто не бачить. Мені дуже прикро було. І одна сама головна, ми думали про <clears throat> сувенірну крамничку, але ну, це сухо, це ну, прийшли і пішли. А наситивши його тістечками, дуже ароматом кави, тістечками, то воно взагалі так заграло дуже гарно.
Ароматом кави, зустрічами.
І дуже класно, що їх три в одному. Це тут можна і те, і те, і те. Ну, але вернемося до Рівного.
Моя задача, я так само і квести тут проводжу рівненські. Зараз робота дуже шикарна квестовська, я малював будинки. Я хотів би просто додати рівнянам більше любові до міста, місця, де вони проживають. Я їм відкриваю очі на речі, на які варто дивитися. Не на асфальт, не на дірки, не на ями.
Наприклад, розкажіть.
Ну, дивіться, якщо квест, квест це він умовний, ми називаємо квест. Олексій центральну частину міста, впізнавані будинки, історичні або навіть будівлі нові, намалював і по периметру помістив на картинці. Люди багато, які не впізнавали ці будинки. Ну, можливо, хоча кожний натяк там дерево, там бусик з якоюсь там кавою стоїть поряд. І знаєте, яка важлива, що люди вийшли з приміщення, тобто з творчої оселі, і коли йдуть містом, вони вже дійсно дивляться не на асфальт, а вони роздивляються будинки. Ой, оцей балкончик Олексій також малював, а оці двері такі вже...
І вони сперечалися зі мною, якого кольору цей будинок. І потім вони йшли і верталися і кажуть, да, він такий.
Вони...
<laughs>
Тому наша суть, ціль, щоб люди дійсно підняли очі і роздивилися місто, в якому живуть. Багато людей, які приїжджають сюди зараз, чи тимчасово проживати, чи, можливо, вже оселяться надовго, також цю любов від нас ми мусимо передати, і як ми дбаємо за чистоту душі самого міста, за атмосферу.
За цю атмосферу так само. Це відчуття, це глибина.
Це наша якась маленька місія. Її, можливо, навіть слугуємо як інформаційним центром, що в місті можна побачити, який цікавий заклад відвідати. Ну, наприклад, невідомі ресторани, де в всій Україні є там грузинських чи якихось напрямків, а може от саме таке щось сімейного типу. Тобто від нас також багато людей запитують саме це.
Де ви берете натхнення як подружжя? Ви дуже багато працюєте, але зрозуміло, що вам треба відпочивати. Де ви берете енергію і натхнення?
Щось кажеш чи ні? Бо я не знаю, що сказати. Це в любові. Ота. Це таке почуття, яке не опишеш словами. Я просто раджу всім людям, хто живе, відчути це відчуття. І воно дає прогрес, воно дає рух, воно робить неймовірні речі. Тому це тільки любов. Повага, любов. Ну, не знаю, що ще. Ну, в мене в слові любов практично все, для чого народжена людина.
Можливо, за 5 років була якась така ситуація, яка щось змінила в вашому житті, чи щось навчила?
Та кожен день, кожна хвилинка вчить.
Ну, щось так конкретно, ну, по-перше, в перші хвилини початку війни, Олексій, ти казав, що вона не почнеться. Це для мене було найстрашніше, бо я йому так довіряла, що він все, що він каже, це все має бути правдиво і збудеться. І це з тих пір якісь були ще більші такі от сирена, тривога, спускатися з поверху чи прийти в оселю. Ми розуміли, що сьогодні може бути так, а завтра може бути взагалі все кардинально інше.
Взагалі може не бути.
Або взагалі не бути. Це ще більше концентрує увагу, що сказати один одному. Чи попрощатися вдома, бо там я поспішаю на роботу, а Олексій малює, чи сказати цю фразу так легковажно, чи, а можливо, вона буде остання. Тому, мабуть, із-за того, що нам не по 20 років, ми також це відчуваємо, що таке оці тонкощі в...
Да, за життя ми навчилися цінити кожну секунду і кожну мить.
У вас є якісь такі сімейні традиції?
Так, є. Сімейні традиції в нас саме цікаві тим, що ми дуже любимо готувати. Тобто це навіть не відноситься до кондитерського напрямку. У нас просто любов до готування їжі разом.
Разом, ми разом готуємо.
Маючи можливість, де ми готуємо на відкритому вогні, де оволоділа і закріпила свої вміння, те, що в 20 років вміла, а тепер в печі, печемо хліб, якісь цікавинки. І завжди запросити за цей спільний стіл наших близьких і знайомих друзів. Для того, щоб просто гарно поспілкуватися. Олексій дуже веселий, він вміє як посміятися.
І ми відпочиваємо, опять же, в роботі, у цих традиціях, коли готуємо їжу. Ми відпочиваємо. Ми бігаємо туди, я дрова ношу, ми запалюємо, але це відпочинок для нас. Всі дивуються, а чого не лежать там на дивані і відпочивають? Ні, навпаки, в цій. А це, уявляєте, ще в цьому процесі і результат який? Ти їси цю страву, а вона, ну, просто шикарна.
Ну, тим більше ми видумуємо всякі. А наше хобі, ну, можливо, з попередніх зустрічей, і так по місту нас трішки люди знають. У нас є хобі, аргентинське танго, ми танцюємо. Звичайно, перед війною ми це займались трошки більше. Їздили за кордон на майстер-класи. Це також той тандем, де Олексій зауважив, що це в танці, так як і в сімейних відносинах, як чоловік поведе, так дружина туди і піде.
Я був вражений, власне, я ніколи в житті не танцював, але коли я навчився, а що мене спонукало навчитися танго, це я логотип робив. Логотип танго школі. І мені треба було бачити рухи спеціально для того, щоб їх в малюнку вивести. І я зацікавився, як танцює жінка.
І <clears throat> напросився, напевно, на якийсь урок до цієї вчительки. Але коли я зрозумів з першого року, що все, що танцює жінка, цим керує чоловік, я був просто повалений. І це в житті так. Тобто жінка є першою, але я в тіні роблю ті рухи, ті кроки, і в танці ж не руками водять, а посилом. Тобто це чисто такі речі, які не бачать всі навколо, а жінка відчуває. Так в житті. Тому це може <laughs> багато про танго, бо воно глибоке.
А є такі речі, крім танго, які ви один від одного навчились?
Малювати я не навчилась, Олексій.
Ні, ну не промалювати, але ну, чи що. Кожен день вчимося. Я прислухаюся до Лілії і чую. От мене так само по життю, чому я відношусь до Лілії спокійно, виважено, тому що в мене є така якби мудрість всередині, що жінка – це інша людина, взагалі не схожа на чоловіка. Ну, я не можу чути її емоції, я не можу її відчувати так, як жінка. Вона інша. І я її люблю із-за того, що вона інша, вона не така, як я. Це плюс. Тому якщо Ліля щось зробить неадекватне, це не є для мене якимось цим. Це є нормально, тому що я не можу її зрозуміти. І все, це якби так нормально.
Це зовсім нова теорія. Я почула це для мене теж відкриття.
І це мені дуже допомагає, тому що не треба спорити, що вона подумала зовсім не так, як я. Це нормально для неї, а для мене ні. Тому це не страшно.
Думаю, коли Олексій втомиться, коли я там кожен комірчик поправлю, волосинку там чи ще щось, він скаже, ну хватить мене вже там смикати. Ні, йому це подобається, бо він розуміє, що от мені має бути все ідеально біля нього, і ідеально там і в закладі, і в чистоті поряд, і, ну, але це треба також контролювати, бо інколи це буває перебором, я так це
От дивись, каже, я ж гарна, і ти маєш бути гарний біля мене. <laughs>
Але ж є якісь маленькі хитрощі.
знаю.
От коли там чоловіка, наприклад, немає настрою, там якось його...
Є хитрощі, я чим тихіше розмовляю, тим Олексій
Угу.
Точно, я зразу теж так само.
прислухається. Він так голосно говорить, що я інколи до нього не достукатись.
Не достукаться.
То я шепотом розмовляю, він мене тоді чує, бо він ж...
Покажіть, власне, фотографію. От у нас зараз на столі, розкажіть про неї.
Це нам друзі зробили таку фотографію, ми її десь колись навіть в Фейсбуці її виставляли, бо в нас була наша фотосесія. І дуже така сама рівненська. І моя ідея, але виконання так само нашої фотографші Світлани Кравчук, але вона зловила той момент, і вона для нас важлива по темі дружини. Це одне обличчя тільки Воно два. І тут цінність.
Задум було, що це одне обличчя, правда? Одна людина, тобто поєднання двох.
Ну, якби це, да, це два в одному, так. Або навпаки, ну от, власне, це. І нам дуже подобається і ця картинка, цей портрет друкований на дереві. Дерево для нас теж важливо, видно по цьому. Воно об'єднало багато речей. І от тут якби там такі ці штучки, але вони для нас нічого не значать, маю на увазі, що нам цінно оця глибина і дуже класно. Тому
Який ваш рецепт щастя?
рецепт щастя?
Бути поруч, доповнювати один одного.
Ні, бути поруч – це таке слово, знаєте, це просто ми поруч, от ми зараз, да? Це ж не щастя. Ну, тобто це не є, не можна фіксувати щастям. Бути разом однодумцями. Думати в одному нахилі, в одному векторі, йти на одній дорозі. Дуже важливо. Сприймати таким, як є, теж важливо. Ми не ламаємо. От, напевно, один із рецептів щастя – ми не ламаємо один одного. Взагалі. Тобто я не питаюсь змінити Лілю взагалі. Вона от є, яка є, така є. І я її люблю за це. Так само вона дивиться, я ж теж творча людина, я теж такий якийсь нестандартний, да, але вона, ну, пробує і розуміння, і якщо не розуміє, то просто йде і все.
Ліля, а ваш рецепт який?
Знаєте, це дуже складно так пояснити для людей, бо це набагато глибші є такі моменти. Але коли відчуваєш, що поряд людина, який є аромат, кожне його слово, тембр голосу, колір його очей, просто це все твоє, то це тоді можна зрозуміти, що це моє щастя.
Дивлюсь на вас і надихаюсь. Яку б пораду ви дали парам, які тільки починають жити разом?
Ой, у нас дуже багато дівчаток, які з нами працюють і одружувалися. Не одна пішла в декрет вже з нашого закладу. Завжди тішаться тим, як ми один до одного відносимося, і дивляться, і кажуть, успіх їм приклад.
Да, ми даємо їм приклад своїм відношенням один до одного.
Але, мабуть, не словесний, а показуємо своїм прикладом, як можна один одного любити і відноситись. І тут якась суперечка, через 3 хвилини там У нас гарні обійми і так далі. Ми, по-перше, не тримаємо ніколи ніякої образи, нема такого, щоб ми могли добу не розмовляти там чи ще.
Ні, як можна добу? Я це не уявляю, як сваряться на тиждень. Ну це ж, ну а нащо тоді жити разом, якщо сваряться? Ну це ж потрібно все.
Але дійсно пораду молодим людям важливо дати. Треба наскільки поважати людину, яка біля тебе поряд, і цінувати миті, які він дарує, чи вона дарує в радості. Ну і якісь такі конкретні, бо це має конкретний бути, ну, якийсь варіант.
Ми своїм, те, що у нас життя відкрите.
Поступки мають бути.
Ну, тобто, як ви кажете, ми тут живемо, то всі бачать наші відношення, які ці. І ми своїми
Прикладом.
прикладами показуємо, що це можливо і це можна, якщо цього захотіти сильно. І, напевно, те, що я повторюсь, любити сильно.
Я вам дякую за чудовий приклад. Любіть один одного, нехай все не згасає. І дякую, що запросили нас до себе в гості.
І вам дуже дякую.
Дякую. Вам дуже приємно.
Дякую.
А всім глядачам нагадаємо, що ми завітали сьогодні до Олексія та Лілії Огонь. Залишайтеся на сфері.